Кінець чемпіонату вже близько. Попереду жовто-чорних дві домашні гри. Сьогодні неділя, 19 травня. Рухівців очікує протистояння із Чорноморцем. Ну а поки команда буде грати на полі, наші вболівальники, як завжди, будуть запалювати трибуни. Тож у цьому відео ви побачите та відчуєте усю ту шалену атмосферу матчу «Рух – Чорноморець». Поїхали! Family Day на арені Львів. Клуб кожного разу відповідально готується до зустрічі із вболівальниками. Тут на трибуні активності для себе можуть знайти як дорослі, так і малі. Так, попаду чи не попаду?
Рух вперед і до перемоги! Рух вперед і до перемоги!
Ви цілою сім'єю прийшли сьогодні вболівати за Рух. Як вам атмосфера?
Супер! Взагалі класно. Я тут тільки другий раз приїхав на футбол, то ще так тільки починаємо кар'єру вболівальників.
Тобі подобається?
Так. Подобається?
А знаєш кричалку руху?
Так.
Рух вперед, вона знає.
А рух?
Є.
Вперед, молодець.
Весело, круто, класно, чудово проводити час вихідний з сім'єю. Ми вболіваємо за Рух, підтримуємо команду.
Хто від нас заб'є?
Думаю, що Рух виграє 2-0, а заб'є не знаю хто.
Ну як думаєш?
Ну, Слюбок може.
Перед матчем на трибунах пройшла автограф-сесія із гравцем «Рух Медіа Тім» Дмитром Глубоким.
На жаль, ми в Одесі програли, тому я хочу, щоб сьогодні Рух відігрався за нас і 2-0 виграв.
Як тобі атмосфера на трибунах? Бачимо, діти, дорослі підходять фотографуватися, всі хочуть отримати від тебе автограф.
Да, це дуже приємно, круто, і такий проєкт, як Рух Медіа Тім, цьому допомагає.
Бачимо в тебе шалик Руху, бачимо прапор України із автографами. Хто тут в тебе є?
Вій, Пономарьов, гравець Кривбасу один.
Який рахунок прогнозуєш у сьогоднішньому матчі?
Минулого разу 3-2.
3-2 на користь наших. А хто заб'є, як думаєш?
Думаю, Квасниця, Пастух і Слюбик.
А як тобі атмосфера на трибунах?
Так класно, хотілося, щоб був повний стадіон. Кожного разу є якісь
сьогодні на матч.
Сесія автограф, завжди всі дружні, немає якихось таких поганого ситуації, завжди все добре і завжди хочеться приходити знову і знову.
Справжня дружня сімейна атмосфера. Як вам атмосфера на трибунах?
Все дуже класно, мені все подобається. Сьогодні важливий матч, я думаю, Рух виграє цей матч.
Який рахунок прогнозуєте?
2-1 на користь Руху.
Ану, хто заб'є два голи?
Слюбик і Федор. Ми зараз знаходимося на п'ятому місці в УПЛ. І дуже класна гра зараз від рухівців, мені все подобається.
Було, чесно, дуже хвилююче, тому що це мій перший гімн України саме на футбольному матчі. Я виконувала раніше на інших спортивних чемпіонатах, але це такий якийсь, не знаю, об'єм людей, об'єм взагалі цих крісел, арена велетенська. Було насправді дуже хвилююче. Але я намагалася максимально якось це по-українському передати.
Сьогодні ви будете в тому числі у ролі вболівальниці. І з яким рахунком завершиться цей поєдинок?
Якщо так за інтуїцією подумати, я думаю, 1-0 або 2-0 на користь наших.
Перший удар по м'ячу виконали троє синів героїв України – Максим Сирко, Григорій Макарик та Матвій Голінка. Які ваші емоції? Ви сьогодні зробили перший удар по м'ячу.
Сподобалось. Тоді, коли я перший виходив, типу, до центра поля і перший робив дотик.
Мені сподобалося, що я дав пас нашим.
Що найбільше сподобалось?
Давати пас.
Рух ніколи не зупинити! Рух ніколи не зупинити! І фанати наші варіанти! І фанати наші варіанти!
Першу можливість відзначитися отримали одесити. Нападник суперників пробивав у кут воріт, проте Ледвій парирував удар. Вже на 28-й хвилині після розіграшу кутового чудовим дальнім пострілом рахунок у матчі відкрив Ілля Квасниця.
Хороша передача була, і м'яч попав на ногу. Хороший удар получився. Я радий, що так вийшло. Дуже складний суперник. Вони грають в такий футбол, як ми граємо, один в один, тому складно проти них грати.
Після цього жовто-чорні отримали шанс подвоїти перевагу. У своєму штрафному майданчику рукою зіграв гравець Чорноморця. 11-метровий удар пробив капітан Денис Підгурський, але голкіпер одеситів врятував свою команду.
Як вам гра команди?
Гарна гра. Да. Ми приїхали із міста Кропивницький з учнями на екскурсію. Все, учні починають сходитися наші. Провести екскурсію, заодно відвідати матч Руху. Дуже класна атмосфера. Дуже, да.
Справжнє футбольне свято.
Дуже, да. Ми задоволені. Ми раніше ходили на Зірку, тепер Зірка не грає в прем'єр-лізі. Їздимо на Олександрію. Ну і вирішили приїхати до вас. Рух буде мій!
Дуже приємно, що в такий час відбувається таке трошки, гадаю, що треба більше секторів відкривати, щоб більше було людей, більше гучно було.
Що вам найбільше сподобалось тут на трибунах?
Який гол забив Квасилі Ілля.
Тобі дуже сподобалось?
Дуже сподобалось. Так з дотику забив круто, просто вау.
Гра активна, багато моментів. Шкода, що не реалізували пенальті, але віримо в перемогу. Нам треба три очки забивати.
Ми дуже любимо відвідувати такими сімейними походами футболи. Атмосфера дуже чудова, погода гарна, хлопці грають дуже гарно. 1-0, перший тайм, ми задоволені.
Що тобі найбільше сподобалось на трибунах?
Перший гол «Рух».
Який рахунок буде?
2-0.
Я думаю, буде ще один гол.
Я теж думаю, а може і два навіть. Я слідкую з початку сезону за Рух і цілком вражений. Як на мене, в них є ще шанси цілком зайняти і вищі таблиці цього сезону.
У другій половині одесити розпочали активніше та одразу створили декілька небезпечних моментів. Проте переграти нашого воротаря їм не вдалося. На 74-й хвилині рухівці скористалися помилкою у захисті одеситів. Карабін вивів Таллеса на ударну позицію перед воротарем, та бразилець впевнено подвоїв перевагу жовто-чорних. Матч завершено із рахунком 2-0.
Рух вперед! І до перемоги! Рух вперед! І до перемоги!
Ми знали, що нам протистоятиме сильний суперник, і одесити створили кілька небезпечних моментів. Та Рух був гострішим в атаці, відкрив рахунок у матчі. Загалом ми контролювали гру, Рух добре пресингував суперника, і завдяки цьому нам вдалося забити другий гол. Спочатку Євгеній Пастух якісно зіграв у відборі, далі м'яч опинився у Карабіна, а Ярослав віддав передачу мені, і я забив гол. Після цього ми впевнено довели справу до логічного кінця. Підтримка вболівальників дуже важлива для нас. Ми чуємо, як глядачі кричать, підтримують Рух та кожного гравця нашої команди. Це мотивує і хочеться тішити людей своєю грою. Приємно також святкувати із вболівальниками голи та перемоги, а також спілкуватись із ними після матчу. Це додає позитивних емоцій.
Важлива перемога у рідних стінах. Друзі, пишіть внизу в коментарях ваші враження від цього поєдинку. Ну а вирішальна гра чемпіонату відбудеться вже у суботу, 25 травня. Рух зіграє проти київського «Динамо». Тож підписуйтесь на YouTube канал Ruh TV, на інші соціальні мережі клубу, аби завжди бути в курсі найбільш актуальних новин із жовто-чорної родини. Вболіваймо за Рух разом!
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет. Преміум спонсор ФК Рух.